Різноманітні теплі устілки, термобілизна, окопні свічки, ну і, звісно, ось такі пічки-буржуйки. Це те, чого конче бракує навіть тепер нашим військовим як напередку, так і в тилу. І, власне, це те, чим, як і раніше, так і сьогодні займаються різноманітні волонтери та виробники. Саме про таких ми розкажемо вам в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». На першому етапі виробництва пічок теплових, а в народі більш відомих як пічок-буржуйок, відбувається палке обговорення. Звісно, спочатку передує тому ідея, а вже в цьому робочому кабінеті відбувається обговорення, створення проекту і вже після того віддається в роботу. Цілком логічно, що в інституті зварювання відбувається безпосередньо процес зварювання. І про це ми далі вам розкажемо і покажемо. Це, до речі, є наукова лабораторія. Так, так, ми не помилилися, лабораторії бувають різними. І саме в цьому приміщенні ось такий листовий метал перетворюється на ось таку пічку-буржуйку. Пічка-буржуйка – легка, переносна металева грубка для обігріву приміщення, сушіння одягу та розігріву їжі. Має максимально просту конструкцію, адаптовану під потреби військових. Серед переваг – компактність, швидкий нагрів і висока тепловіддача. Здатна обігріти площу в щонайменше двадцять-тридцять квадратних метрів. Кожна пічка укомплектована димарем і варильною поверхнею. Працює на будь-якому виді твердого палива, найчастіше на дровах. Окремі моделі пристосовані і до окопних свічок. Пане Віталію, ви е, були на початках від ідеї, так би мовити, але ви так само ви є і реалізатором процесу, тобто ви безпосередньо дотичні.
Одним із, так.
Так, з чого починається процес?
Процес починається в першу чергу з проєктування, з відпрацювання конструкції. Це в першу чергу це є найважливіший момент, оскільки потрібно, щоб піч ефективно горіла при любих умовах, тобто там і температурах, з любими дровами, з любим, любою тягою.
І температурах. І це справді вкрай важливо, адже в бойових умовах в окопі, бліндажі, надто посеред степу, під постійними обстрілами якісних сухих дрів подекуди не дошукаєшся. А тому горіти має все, що тільки можна роздобути. Тож щойно почалася повномасштабка, науковці Інституту електрозварювання імені Патона одразу кинулися розробляти найефективнішу модель теплової печі. Ба більше, чимало патонівців із перших днів російського вторгнення без жодних сумнівів вступили до лав зе ес у. Ви почали таку роботу два роки тому е, ну, зреалізовувати, саме тому, що ваші співробітники були мобілізовані?
Е, ні, це був, е, скажімо так, е, поклик е, душі. Ну, назвемо це так. Да? І співробітники е, м'яко кажучи, самоорганізувались в цьому плані, тому що всі чимось хотіли допомогти.
Покажете нам процес обварювання?
Основні моменти — це є гибка. Тобто на, в даному випадку на, на ручних інструмент, на ручному гибочному станку ми окремі елементи їх зігнули в потрібну форму, і після цього йде зборка і обварка.
Зазвичай, коли пічки-буржуйки військовим передають або виробники, або волонтери, ось такої димохідної труби у комплекті немає. Що важливо, що науковці Інституту зварювання, вони виробляють безпосередньо ці труби тут так само на території цього підприємства і передають разом із пічкою.
Варять, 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 будуть варити.
Окрім пічок-буржуйок, на території підприємства виробляються і ось такі саперні кішки, які часто густо передаються військовим не лише на фронт, але так само і в тилу. Вони використовуються під час гуманітарного розмінування. Вироблено їх таких вже понад пів тисячі штук. Науковці, напевно, мають займатися все ж наукою, а ви виробляєте пічки, гачки, кішки оці. Чи не заважає одне одному?
Дивіться, ми в- виготовляли пічки у вільний від роботи час. Це ніяк не було мішало виконанню наших основних е, робіт, в тому числі і по оборонній тематиці, в якій е, інститут активно працює.
Державний інститут електрозварювання імені Патона цьогоріч відзначає дев'яносто років. За майже століття тут винайшли безліч унікальних технологій, зокрема, зварювання під водою в космосі, електрометалургії, медицині. Розробки патонівців успішно працюють у понад тридцяти країнах світу. Нині, в час Великої війни, тутешні інженери працюють над покращенням технологій та запчастин для ремонту авіаційної та інженерної техніки, Б М П, танків, створенні протезів та імплантів. А у позаробочий час ще й майструють усілякі корисні дрібниці для фронту.
Ми знайшли, як на мене, таку оптимальну модель. Ми зробили таку першу експериментальну. Ми побачили її, в першу чергу, простоту і велику ефективність. І в результаті вийшла ось така піч таких от розмірів. Вона є е, водночас е, не дуже об'ємна, не габаритна, е, але е, цього достатньо, щоб обігріти, ну, біля тридцяти метрів.
Ми всіляко підтримуємо цю діяльність, тому що вона є на сьогодні найважливішою. Я думаю, що кожен знає, що таке окоп і як там холодно. І треба хоч десь колись трошечки зігрітися. А оці ось пічки, які роблять наші хлопці, вони і в тому році робили, і в цьому році роблять, вони хоч якось трошечки допомагають.
Вам допомагали волонтери, ви якось шукали, ну, гроші десь ззовні, але так само і сам інститут знаходив кошти. От і хто допомагав цьому?
Так, у нас є група активних людей в інституті, Які збирають кошти, і ми здаємо кошти всі добровільно на будь-який поклик, коли це треба. Це можуть бути кошти використані і безпосередньо для військових, для лікарень, тому що там теж іноді приходять запити, і ми їм допомагаємо. Ну, ми дуже активно участвуємо в цьому процесі, тому що це наше майбутнє.
Пічки, наприклад, це сезонна штука, це вони затребувані взимку, коли холодно. Чи не було ідей, можливо, якось розвивати цей напрямок допомоги військовим, потребам армії, можливо, щось в подальшому так само виробляти?
У нас є ще ініціативні люди, співробітники, які допомагають військовому госпіталю. Вони допомагають як із матеріальними, скажімо так, це там продукти, там сітки маскувальні, так і з такими речами, як титанові пластини, виготовлення їх, закупка і виготовлення для там бійців, які вернулись з фронту на лікування в військовий госпіталь. І це йде постійний такий процес.
Для нас захисники – це наші люди. Наші. І потрібно допомагати всім.
Попри вкрай обмежені ресурси, інститут зварювання активно працює і нині в умовах війни. Тут певні, кожен і скрізь, ким би не був, науковцем, військовим чи майстром біля верстату, має робити все можливе, аби наблизити перемогу. Спільну на всіх. Буквально за п'ять хвилин після того, як ми розпалили цю пічку, прилад показує вже понад чотириста тридцять градусів за Цельсієм. Це дуже хороший показник. Залишається лише подякувати таким людям, які опікуються потребами наших військових. Ну і, звісно, випити з ними філіжанку смачної і запашної кави. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно, до зустрічі наступної п'ятниці.